В Україну вперше приїхав ведмедик Паддінгтон. Він прибув з благодійною метою – долучитися до підтримки дітей, які залишились без батьківської опіки.
Ви любите смаколики взагалі? А ну підніміть ручку, хто любить смаколики?
Ведмедик Паддінгтон став одним із найулюбленіших персонажів дитячої літератури і культурним феноменом Великої Британії. Його обожнюють діти і дорослі за гумор, щедрість та дух пригод. Хоча всі історії про Паддінгтона добрі і світлі, за ними стоять трагічні події. В одному з інтерв'ю тато Паддінгтона, письменник Майкл Бонд, розповів, як малим під час Другої світової війни бачив евакуйованих дітей з Лондона. Він поділився історією, що у їх домі також знайшли прихисток діти з нацистської Німеччини.
Ми приймали єврейських дітей, вони тихо плакали, бо не знали, що сталося з їхніми батьками. І ми також не знали.
А коли сам Паддінгтон вперше прибув до Лондона, на його шиї був ярлик із написом «Будь ласка, подбайте про цього ведмедика». До речі, в українській версії голосом ведмежати став президент України Володимир Зеленський. Він озвучував героя у двох частинах фільму.